За плечима Олени двадцять років роботи у стоматології. Донедавна жінка орендувала кабінет в одному із мікрорайонів Хмельницького, але державна програма «єРобота» дала змогу лікарці відкрити власну справу.
Випадково ми потрапили на програму мікрогрантів. І цей мікрогрант підходив нам, ну, орієнтовно так, на наш погляд, підходив. Як ми вже прикинули ближче, там не треба було якихось спеціальних умов, ми прописали орієнтовно бізнес-план, зорієнтувалися, але ми вже працювали, ми вже орієнтувалися приблизно в цифрах і в тому, який в нас може, якого плану може бути прийом.
У вересні Олена подала бізнес-план. Протягом десяти днів з нею зв'язалися працівники Хмельницького обласного центру зайнятості та призначили співбесіду.
Фактично ви повинні були розказати дійсно, як ви плануєте і як ви бачите організацію своєї роботи. Нічого там супер такого неземного не було. Ну і очікування, потім рішення, якийсь час. Після того, як було прийнято рішення, потрібно було відкрити рахунок в банку і очікувати, коли державні кошти зможуть на цей рахунок зайти.
Підприємиця каже, приміщення під стоматологічний кабінет купувала ще до війни. Отримані кошти від держави, а це двісті п'ятдесят тисяч гривень, не вистачило, аби покрити усі витрати. Однак за них вдалося придбати італійський рентген, сухожар та інше необхідне обладнання.
На кошти мікрогранту нам, те, що нам ми змогли купити, це установка стоматологічна. Вона сумісного виробництва, виробляється в Україні. Запчастини, можна сказати, інтернаціональна, з різних країн.
Як розповідає Олена, обов'язковою умовою отримання мікрогранту було створення одного або двох робочих місць, залежно від суми. Тому, за розрахунками, у підприємиці працюватимуть ще два лікарі та медсестра. Стоматологиня ділиться, самого лише гранту на те, аби відкрити бізнес з нуля, навряд чи вистачить. Однак це дозволить розвинути та розширити власне підприємство.
Можливо, це там не ключове значення, можливо, ви ще вкладете в два чи в три рази більше коштів. Але ви знаєте, що вас підтримує держава. На, мені здається, що раніше такого не було.
Наразі в кабінеті тривають фінальні ремонтні роботи. Як зазначає Олена, перших клієнтів очікують уже до кінця цього року. Аліна Жулкевська, Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».